Всім привіт! З вами я, Захар. Ну, сьогодні ми будемо грати SCP. <clears throat> Ну і перше, що треба зробити, треба взяти пістолети і броню. Йдемо. Чекайте. Все, давайте. Так. Оп. Все. Перше, що беремо, то беремо ото і то. Ще беремо то. Так. І ще може. Так. Опа! Опа, опа, джекпот. То є все таки штуки. Не знаю, що вони дають, але беру ще то, то. Беру то. Беру то, беру то, беру то. Якась лічилка. Беру то. Ну, я думаю, можемо починати. <clears throat> Перше йдемо до школьника, бо то є мій любимий. Йдемо до школьника, йдемо до школьника, йдемо до школьника. Що там? Що, вже хтось подивився? Давайте я. Ні. Я буду на мінігані. Закривайте. Добре. То точно, ну я думаю. Подивилися. Ой! Беззіть! Не знав, що. А, добре, бо то же є SCP. То що? <clears throat> Я знаю, що дуже інтересно є в ліфті, бо там є. Зараз я закрию. І я знаю, що там буде дуже багато різних штук. Ну і тут що? Йдемо тут. Угу. Що то є таке? Що то є таке? Що то є таке? Оп. А, я знаю, там буде такий челік з таким лицем червоним хіба. Та. Ну, привіт. Бумбі. Бу! Привіт. О! Зв'яжу! Я не знав. Він мене вбивав з п'ятого, ні, з двох язів, а тепер зв'яжу. Ну добре. Зараз быстро зроблю скін. І Так, беру то, то, то. Пе-пе-пе-пе. Пеу. Ні, сіта мені не треба, пеу. Ну і ось пеу. Ну і пеу. Беру ту. І міні-гонщик. Міні-гонщик, міні-міні-гон, міні-гон. Так що в мене то, то і мініган. Можна починати. Де ж то є? Быстро, быстро. Быстро, давай, давай, давай. Фух. Встиг. То був той. Інтересно, що я тут? Бо. О! А, то була та статуя. То що взагалі не ніц не робить. Просто стоїть. Її можна рухати, але зараз чомусь не можу. Так. Йдемо тепер до SCP, то D 8 0. А, то ніц не робить, я знаю. Ні. Не хочу. То не знаю, що є. А, то був той монстр. То я то думаю, ви його знаєте, якщо я не ту гру. А то статуя, то що теж ніц не робить. Тепер підемо от сюди. То є інтересніше. Опа. Опа. Лего, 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 Лего. Лего, Лего. Я буду копати ту Лего, Лего, Лего. Так, а то що є? Що то? Їжа! Прикольний. О! Ти що, лечитись? Лечитись. Ох, все. Він сюди не може прийти. Добре, я би. А я. А! Я не зможу вийти. Ага, понятно. Ну, я думаю, з мінігана буде бистріше. Так що давайте. Пиу-пиу. Пиу-пиу-пиу.
Давай. А у них так багато патронів. У того вообще 200 чи 2, скільки там було. А, не важно вже. Тепер беремо, поки є перезарядка, то беремо снайперку. Що думаю? Все. Давай уже. Що? Я все закрию ті двері. Понятно вже, хто там живе. То є око. <clears throat> То, що дивиться за нами. Ну так, воно тільки дивиться і все. Вау! Бабка Грені! Бабка Грюні. Ні, то не є бабка Грені. То як якийсь скелетон. Зараз я заскамлю його. Давай. Все. Нема його. Йдемо тут. Вентиляція якась. О, телек. Скажи, що тут робити. Там хіба була зима. Мені інтересно дуже, де я є. Де я є, де я є. Ага. Ой, хто випустив? На, поможу тобі. Ну то, блін. А то я був? Я не знав, що я на нього. Я думав, хто ж другий. Добре, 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 добре. Я з тобою собі штучки якісь. Угу.
Ну все. Ну, тільки мінігун. Все. Мініган. А ми йдемо. Вау. Де? Подивимось тут. Там щось є. Там є. Мене інтересує, що є в тих вентиляціях. А то є такі вентиляції там, де можна піти, а є такі там, де не можна. Ой, йо! А, я бачу того SCP. Я бачу його, знаю. Я не буду сідати, но треба. Я знаю, що то є за SCP. Що? Чому ні? Бо ми нема поки. Я думав, що то хіба є інший SCP. А де я є хоч? Вау! То є хіба червоний SCP. SCP Скорпіон. SCP Скорпіон. Він вообще уже Скорпіон. Вау! Кістяль. Кістяль. Во. То хіба колеска? Ні. Та то не такі круті. На, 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 на. На. Давай відкривати, а то вообще все червоне хіба. На. Вау, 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 вау. Ну що, подивимося тих двох. Так.
Не знаю. І того. То що я за котик? Понятно. Так що що, думаю, можемо закінчувати вже. Так що що, з вами був Захар, ставте лайки, підписуйтесь, ну і всім па-па-па-па.